Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
10 на годиннику, телевізійна служба новин в ефірі об'єднаного марафону. Цього ранку все найважливіше відстежує канал 1+1. Похорон Папи Римського. У ці хвилини труну з тілом глави католицької церкви переміщують до базиліки Святого Петра. А там вона залишатиметься протягом 3 днів, аби всі охочі могли віддати останню шану понтифіку. Молитву перед переміщенням прочитає тимчасовий глава католицької церкви кардинал Кевін Фаррелл. А вже у базиліці Святого Петра також проведуть літургію, а можливість вшанувати пам'ять папи Франциска публіка отримає з 12-ї години за київським часом. Нині у Ватикані збираються черги з десятків тисяч вірян. Власне, прямий сигнал звідти ми зараз можемо бачити на своїх екранах. Папа Франциск помер вранці в понеділок, наступного дня після Великодня, нагадаю. Розпорядження про своє поховання зробив заздалегідь, заповів зробити скромнішу, ніж заведено процедуру прощання. Свій останній спочинок знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре, це в Римі.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Отже, до прощання з Папою Римським ми обов'язково ще повернемося в цьому випуску ТСН, а зараз до інших новин. Доля переговорів у Лондоні під питанням. Глави МЗС Британії, Франції, Німеччини та України вже відклали свою зустріч, а перемови мають відбутися між чиновниками нижчого рангу. Про це повідомляє британський телеканал Sky News. Переговори мали відбутися між Києвом, Вашингтоном, Берліном, Парижем і Лондоном. За останніми повідомленнями, дискусії триватимуть між високопосадовцями цих п'яти країн. Головний дипломат нашої держави також перебуватиме в Лондоні, де мав провести двосторонню зустріч з британським колегою Девідом Леммі. А от головний дипломат США на зустріч не поїде. Відсутність Марко Рубіо офіційно пояснюють логістичними проблемами із графіком. США очікували дістати відповідь на свої пропозиції задля досягнення миру, зроблені минулого тижня в Парижі. Офіційно про них не повідомляли. В американські ЗМІ, зокрема до Wall Street Journal, потрапила частина американського плану з посиланням на джерела, начебто головна поступка, якої Штати вимагають від України, це визнати Крим російським. Ну а Росія за це має припинити бойові дії. Український президент напередодні вже наголошував, що наша делегація на цих зустрічах має мандат на переговори лише щодо припинення вогню.
Вже дев'ятеро загиблих в Марганці на Дніпропетровщині. Кількість поранених постійно зростає. Станом на зараз відомо, що через дрон «Камікадзе» травми і поранення у трьох десятків людей. За інформацією обласної ради, росіяни вранці атакували автобус, який віз працівників підприємства на роботу. На місці влучання працюють усі служби. А також двоє людей зазнали поранень через обстріл Синельниківського району цієї області. Загорілося сільськогосподарське підприємство. Під атакою безпілотників також був Нікопольський район. Там пошкоджено підприємство, житло та інфраструктуру. Знеструмлення через обстріли в Херсоні. Вже понад добу росіяни б'ють по важливому підприємству енергетичної інфраструктури області. Українські військові всю ніч відбивали удари артилерії та дронів. Однак на ранок росіяни таки знищили об'єкт, який забезпечував світлом Херсон. Енергетики зараз роблять все можливе, щоб заживити споживачів знову. До 6 зросла кількість потерпілих внаслідок нічної атаки дронів у Полтаві. Одна людина в тяжкому стані. Під ударами 13 шахедів опинилися житлові будинки, підприємства, склади, гаражі, автомобілі. Один з безпілотників упав поблизу багатоповерхівки, і там вирвані шибки, пошкоджено фасад. Харків росіяни теж вночі атакували 6 безпілотниками. В Новобаварському районі пошкоджено кілька підприємств, виникли масштабні пожежі. Ще один дрон «Молнія» впав у Салтівському районі, там загорівся гараж. А зранку також «Молнія» пошкодила багатоповерхівку в Індустріальному районі. Ще шестеро потерпілих людей, близько сотні пошкоджених будинків у Куп'янську, це Харківщина. Поранень і травм зазнали дві жінки і чоловік. Троє людей дістали гостру реакцію на стрес. Куп'янськ атакували і FPV-дроном. Також ворог обстріляв Дергачівську громаду, там є руйнування. Ну і до 40 вже зросла кількість потерпілих в Запоріжжі. Одна людина при цьому загинула. Серед поранених семеро дітей. Напередодні, нагадаю, російські терористи скинули на місто дві авіабомби, одна з яких влучила в багатоповерхівку у спальному районі. Аварійні роботи тривають досі. В лікарнях залишаються 13 поранених. Ну і другу ніч поспіль під масованою атакою Одеса місцеві спільноти публікували відео масштабних пожеж на місцях прильотів. У військовій адміністрації поточнили, мішенню для ворога цього разу стала цивільна інфраструктура в передмісті. Постраждали двоє людей. Росія вже розпочала новий наступ на Харківщину, заявив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти випробовують нові напрямки для просування, намагаючись знайти слабкі місця в українській обороні. Проте наші військові не дають пройти ворогу. Водночас росіяни провалили одну зі спроб наступу на Запоріжжі. Великою колоною з близько 40 одиниць бронетехніки та ще трьох сотень піхотинців вони рушили на позиції наших військових. Аеророзвідка 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Виявила ворога ще за 8 кілометрів, відразу почала нищити ворожі БМП, БТРи, танки, квадроцикли. За кілька годин бою окупанти втратили аж до 70% бійців і техніки і, зрештою, відступили. Загалом, після так званого Великоднього перемир'я ворог знову нарощує натиск. За минулу добу зафіксовано 118 бойових зіткнень, найбільше, а це 42 протистояння на Покровському напрямку. Тут напередодні українським воїнам вдалося відкинути супротивника південніше Удачного, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки в селі Диліївка. Росіяни знову збільшують кількість ударів кабами. Минулої доби їх скинуто на позиції Збройних сил України аж 170. Теракт в Індії. Озброєні люди відкрили вогонь по туристах у Кашмірі. Загиблих щонайменше 24 людини і ще 17 поранені. Все сталося в Пахалгамі. Це популярна серед мандрівників місцина, де часто знімають болівудське кіно. Однак саме цей регіон перебуває на спірній території, на яку претендують Індія та Пакистан. Населення там переважно мусульманське, але воно під контролем Нью-Делі. Відомо, що нападників було двоє чи троє. Відповідальність за себе за скоєне взяло на себе угруповання «Спротив Кашміру», яке виступає проти чужинців в регіоні. Індійський прем'єр Нарендра Моді через інцидент був змушений перервати візит до Саудівської Аравії. Політик назвав те, що сталося, терористичним нападом і висловив співчуття родинам загиблих. Отже, в ці хвилини похорон Папи Римського Франциска відбувається церемонія переміщення, точніше, труни з тілом глави католицької церкви до базиліки Святого Петра. Сам похорон в п'ятницю. Ну а в базиліці вона залишатиметься, труна, протягом 3 днів, аби всі охочі могли віддати останню шану понтифіку. А молитву перед переміщенням читає тимчасовий глава католицької церкви. За усім, що відбувається в Ватикані, бачимо з прямої трансляції вже у базиліці Святого Петра. Сьогодні проведуть літургію вшанувати пам'ять Папи Франциска. Публіка отримає можливість з 12-ї години за київським часом. Франциск, одягнений у червону мантію, тримає вервицю та на голові має папську митру. Це такий великий білий церемоніальний головний убір. Охороняють його за традицією, які вже півтисячі років швейцарські гвардійці. Десятки тисяч вірян масово вирушають до головної католицької столиці, щоб віддати шану понтифіку. Офіційний похорон, нагадаю, заплановано на цю суботу. Церемонію, до речі, планують відвідувати сотні іменитих гостей. Свою присутність вже підтвердив британський принц Уільям, український президент Володимир Зеленський, очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп і французький президент Макрон. Помер Франциск, нагадаю, зранку в понеділок, наступного дня після Великодня. Ну а на Пасху папа ще встиг з балкона вітати усіх вірян зі святом.
Ну і ім'я Папи Франциска також щодня згадують під час богослужінь в Україні, в костелі Святого Миколая, де саме відбувається одне з них. Працює зараз кореспондент ТСН Олександр Романюк. Він з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю. З якими думками згадують Папу Франциска в Україні, зокрема віряни католицької церкви, і як з ним прощаються у нас?
Вітаю, Святе. Хочу сказати, що тут у костелі Святого Миколая стоїть фото Папи Франциска, і кожен може підійти до нього, помолитися. Хоча, як зізнаються нам люди, і, власне, сам настоятель парафії, до цього трошки важко звикнути, тому що навіть під час богослужінь завжди, коли відбувалася вселенська молитва, то у другій частині згадували папу. Тепер же переходять до п'ятої частини. У п'ятій частині згадують померлих, і це не лише понтифіка, і, власне, українські захисники полеглі. І говорять про те, що дуже важко з цим змиритися, але з іншого боку таке життя і смерть папи у Великодень – це теж такий досить світлий знак. Настоятель парафії також розповів нам, що понтифік до смерті дуже змінив саму процедуру поховання, і якщо раніше все це відбувалося так, що тіло папи клали на такий спеціальний катафалк, без труни, без нічого, і тривалий час воно лежало, щоб люди його більше бачили, то тепер тіло лягає вже безпосередньо у труну. Змінився і сам час поховання. Раніше процедура могла займати до тижня, і мільйони вірян із всього світу приходили туди, аби попрощатися з ним. І інколи це займало 8-10 годин для того, щоб підійти і попрощатися із папою. Сьогодні сама процедура буде відбуватися уже набагато менше, це лише 3 дні. І після того, власне, як папа буде похований, будуть відбуватися ще тривалий час меси. Прошу пряму мову.
Кардинали по черзі 9 днів підряд будуть ще звершувати меси за померлого папу. В нас також це буде і папський нунцій. Це буде після поховання від суботи, починаючи з неділі, 9 святих мес. Коли йдеться про самообрання нового папи, то я думаю, як на мене, буде той, хто має бути, кого хоче Господь.
Як розповіли нам у парафії, декілька із кардиналів були в Україні, зокрема це Педро Паролін та кардинал Конрад Краєвський. Також до України має стосунок і наймолодший кардинал, це Микола Бичок. Він є очільником Мельбурнської єпархії, утім є українцем за походженням. Чи буде він одним із претендентів на посаду папи, ми ще поки що не знаємо. Утім, конклав буде відбуватися впродовж цього місяця, і під час нього будуть голосувати 138 кардиналів із 253. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Олександр Романюк про те, як українські католики згадували цього тижня Папу Римського Франциска. Він, нагадаю, помер в понеділок, а на суботу заплановане поховання понтифіка. Ну і, власне, після київського костелу Святого Миколая можемо знову зазирнути до базиліки Святого Петра в Римі, де люди мають нагоду віддати шану главі католицької церкви папі Франциску, який помер у понеділок. Зараз його труну, власне, переносять. Згідно з своїм заповітом, не буде спеціального такого великого постаменту, де стоятиме труна із тілом Папи Римського. Заповів Франциск, аби просто труну поставили в соборі з відкритою кришкою, люди могли попрощатися. Це, власне, одне з кількох нововведень, які він залишив в своєму заповіті. Зараз ми бачимо, ось ця жалобна церемонія вже розпочалася. Прибули кардинали, прибули люди, які прощатимуться з папою. Вже в суботу, нагадаю, його поховання, на яке прибуде чимало делегацій з усього світу. Ну а сьогодні молитву перед переміщенням читатиме тимчасовий глава католицької церкви. Зараз це кардинал Кевін Фаррелл. Він в базиліці Святого Петра проводитиме заупокійну літургію. Можливість вшанувати пам'ять Папи Римського віряни отримують з 12-ї години сьогодні за київським часом. Наразі ж вони збираються на площі Святого Петра перед головною базилікою Ватикану. Помер Франциск зранку в понеділок. Це був наступний день після Великодня, хоча ще в неділю він вітав вірян із святом. Розпорядження про своє поховання робив заздалегідь, заповів, як я вже згадував, скромнішу, аніж заведено процедуру прощання. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Ну а поминальні дні в Україні під забороною. У Херсонській, Запорізькій, Харківській і Житомирській областях вже ухвалене рішення про заборону відвідування частини кладовищ. Загалом йдеться про майже 1000 цвинтарів. Нині сапери перевіряють деякі з них на безпечність. Це стосується насамперед прифронтових і деокупованих територій. Серед основних ризиків – нерозірвані снаряди, залишені боєприпаси та закладені вибухові пристрої. Ще одна небезпека – удари по кладовищах через скупчення людей. Для жителів Сумщини місцева влада розробила спеціальні рекомендації. Людям радять, зокрема, не йти на цвинтарі в 20-кілометровій прикордонній зоні. Також на територіях поховань заборонено торкатись невідомих предметів, курити, користуватися запальничками, мобільними телефонами, пультами дистанційного керування та сигналізаціями до авто. Ведучі 1+1 Ната Островська та Євген Плінський вже за мить будуть в цій студії, готові продовжити марафон «Єдині новини». Ну а ми готуємося до оновленого випуску ТСН об 11-й. До зустрічі незабаром.